Всі події, які описує книга Откровень, які будуть відбуватися в останні часи, і вони приводять в жах. Тому що те, що очікує нашу землю, навіть у голові не може вкластися. Наскільки жахливі події будуть відбуватися. І всі ці події, вони грядуть. І все на рівні кінця світу. І перша церква, і Ізраїль, він пережив це. І Ісус, він сказав, коли побачите, що Єрусалим буде оточений, не виходь і не заходь. Тому церква первенців, вона була спасенна. І так каже Ісус і останній сьогодні церкві. Тому що справжня церква Ісуса Христа, вона має пророчий дух. І вона завжди буде попереджена. Тому Ісус каже, бодрствуйте та моліться, щоб е, нам бути готовим. Як же ж бодрствувати? Бодрствувати – це коли ти перебуваєш кожного дня в вченні апостолів, в спільній молитві, вивченні Слова Божого. Тільки тоді ти зможеш бодрствувати, а не тоді, коли ти раз у тиждень десь відвідуєш якусь релігійну організацію і при цьому рахуєш себе християнинами. Біблія каже, перша апостольська церква, у неї був височезний стандарт. І цей стандарт сьогодні втратили сучасні церкви, на жаль. І єдиниці церков, які дотримуються цих високих стандартів, де зрощують учнів Ісуса Христа, які проповідують, які сражаються за Слово Боже, де дійсно вчать людині погружатися в Слово Боже і ставити Бога у своєму житті на першому місці.